Волю контрактникам, заручникам особливого періоду. Чому військовим відмовляють у звільненні та залишають у армії? Що змінює прийнятий законопроект? Правові форми вирішення проблеми аналізує правозахисник. дванадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада проголосувала законопроект номер сорок шість вісімдесят дев'ять, який покінчує практику безстрокових контрактів та дозволяє нашим військовим звільнитися з військової служби. Для них це була справжня визначна подія у житті. Багато хто із них вже переслужив терміни укладеного контракту. Станом на вересень ситуація виглядає двоякою. Закон прийнятий, але скористатися ним військові не мають можливості. Тепер військові очікують підписання президентом України законопроекту про звільнення контрактників. Яку несправедливість має подолати новий закон і чи підтримає військових глава держави?
Законопроект сорок шість вісімдесят дев'ять. Що це за законопроект, яка його сутність, на кого він поширюється і чому його так очікують військовослужбовці?
Законопроект сорок шість вісімдесят дев'ять є дуже важливим. Як ви знаєте, дванадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада прийняла даний законопроект, який всім відомий під номером сорок шість вісімдесят дев'ять, а саме про внесення змін до Закону України про військову службу та військовий обов'язок. Яка суть питання? На даний час військовослужбовці, які проходять службу за контрактом, вони проходять її строком до кінця особливого періоду. Це ті військовослужбовці, які підписали контракт уже після фактичної війни і після початку АТО, з першої хвилі мобілізації. Ці військові зараз не можуть звільнитися з військової служби, адже строк їхньої служби не визначений. Так само законопроект сорок шість вісімдесят дев'ять стосувався військовослужбовців, які підписували контракт до початку особливого періоду строком на три чи п'ять років, і дія цього контракту була продовжена до закінчення особливого періоду. Ці військовослужбовці теж не можуть звільнитися з військової служби і не знають закінчення строку своєї служби. Таким чином, що змінює даний законопроект? Законопроект змінює те, що військовослужбовці, які уклали контракт під час дії особливого періоду, зможуть або переукласти даний контракт строком на шість або дванадцять місяців, якщо в них вже є вислуга років більше вісімнадцяти місяців військової служби. Це перший варіант. І другий варіант, вони можуть звільнитися у разі, якщо вислуга служби більше, ніж вісімнадцять місяців у таких військовослужбовців. Це ми говоримо про тих, які підписали контракт до кінця особливого періоду.
Також у тексті законопроекту мова йшла спочатку лише про цих осіб, про безстрокові контракти до закінчення особливого періоду. Однак під час розгляду законопроекту у Верховній Раді була внесена поправка з голосу депутата Пастуха, і звучала вона так, що після завершення контракту дія контракту продовжується на період до оголошення демобілізації, але не більше ніж дванадцять місяців. Таким чином, ця поправка стосувалася контрактників, які підписали контракт ще до початку особливого періоду. На сайті Верховної Ради є також примітка про те, що закон був прийнятий саме із цією поправкою.
Контрактники звертаються із проханням до глави держави підписати законопроект обов'язково із поправкою щодо військовослужбовців, які підписали контракт до особливого періоду. У хлопців термін контракту закінчився ще рік чи два з половиною років тому. Правозахисники шоковані ігноруванням в державі принципами і нормами права, порушеннями прав людини.
В чому суть конфлікту і які причини такого затягування?
До ситуації зі звільненням контрактників, думаю, що підходить українська славнозвісна приказка «скажеш гоп, як перескочиш». Адже дванадцятого липня Верховна Рада прийняла даний законопроект, і багато військовослужбовців дуже раділи цьому, їхні сім'ї раділи цьому. Це для них була справді визначна подія в житті. Я сам отримав сотні дзвінків з цього приводу із проханням роз'яснити, яким чином тепер буде вступати в дію законопроект. Військові чекали, сподівалися і начебто вже дочекалися. Однак ішов час, пройшов липень місяць, пройшов серпень місяць, настав вересень, а закон так і не вступав у, у законну силу. Нагадаю, що під час голосування законопроекту сорок шість вісімдесят дев'ять перед його голосуванням до узгодженого вже комітетом тексту була внесена поправка з голосу депутата Пастуха про те, що законопроект буде поширюватись також і на тих контрактників, які уклали контракт до початку особливого періоду. По суті, дана поправка є досить правильною, адже ставить у рівні умови всіх контрактників. Однак, по процедурі, по формі внесення, дана поправка була прийнята з порушенням регламенту, і таким чином це стало підставою для можливого скасування даного законопроекту. Після цього, хочу нагадати передісторію, наступного дня, вже тринадцятого липня, депутатом Іваном Вінником було зареєстровано проект про скасування, проект постанови Верховної Ради про скасування законопроекту сорок шість вісімдесят дев'ять. У зв'язку з тим, що дана поправка Пастуха, яка поширюється на строкових контрактників, може негативно позначитися на обороноздатності держави.
Далі нагадаю, що Верховна Рада пішла на канікулярну відпустку, ніхто проект постанови про скасування не розглядав, і комітети не засідали, і таким чином до вересня це питання відклалося у своєму часі. І військові продовжують, продовжують чекати, що буде з даним законопроектом.
Чому необхідно унормувати строки звільнення контрактників? Чому ігнорується принцип справедливості та рівності? Військовослужбовці, які мають короткотермінові контракти на шість місяців, перебувають у більш вигідному становищі, аніж ті, що мають контракти до закінчення особливого періоду. А військові, які підписали контракт до початку особливого періоду і мали чітко прописані строки у своїх контрактах, взагалі постраждали найбільше, адже їхні контракти автоматично продовжилися до закінчення особливого періоду. І такі особи продовжують служити по чотири, п'ять і більше років. Ось найголовніші причини, з яких унормування строків звільнення з військової служби всіх контрактників потрібно здійснити вже найближчим часом.
Найголовніші причини, з яких потрібно унормувати строки контрактників по військовій службі, це такі. Перш за все, причини законодавчі. Є певні порушення, які потрібно усувати. Перш за все, перше, це потрібно розібрати, що таке контракт. Контракт – це угода, а не одностороннє зобов'язання. Це означає те, що контракт укладається між двома сторонами на тих умовах, які були укладені під час дії цього контракту, і не можуть змінюватися без угоди сторін. Нагадаю, що у положенні про проходження військової служби, абзаці другому пункті п'ятнадцятому чітко зазначається, що контракт – це письмова угода, що укладається між громадянином і державою для встановлення правових відносин між сторонами під час проходження громадянами України військової служби в Збройних силах України. Надалі, щодо строку дії контракту. Контракт укладається на певний визначений строк. В даному разі та зміна, про яку йде мова, про те, що строк дії контракту продовжується до закінчення особливого періоду, вона не відповідає Цивільному кодексу. Наступне. Застосування норм права. Акти законодавства в юриспруденції не мають зворотної дії в часі, крім випадків, які пом'якшують чи скасовують відповідальність особи. Це загально правове правило, яке міститься у Конституції України. І означає воно те, що прийнята норма про автоматичне продовження дії контрактів поширюється лише на правовідносини, які виникають у майбутньому. Тобто ця норма не може поширюватися вже на ті контракти, які були укладені до того часу, як ця норма була прийнята.
Однак, незважаючи на це, звільнитись у зв'язку із закінченням контракту військовослужбовці, які укладали контракт до початку особливого періоду, не можуть. І тут є проблема із тим, що їх просто не відпускають, неправильно застосовуючи цю норму права.
Безстрокова служба створює фактичну форму сучасного рабства для військовослужбовців, адже коли настане кінець особливого періоду, невідомо, а його строки законодавчо не визначені. Отже, військова служба затягується на роки, порушує свободу людини розпоряджатися своїм життям на власний розсуд.
Безстрокова служба, яка фактично стала у зв'язку із е, таким визначенням строку, вона створює фактично форму сучасного рабства для військовослужбовців. Про це вони постійно говорять. Адже коли настане кінець особливого періоду, невідомо. Законодавчо закінчення особливого періоду так само є невизначеним. І військова служба затягується на роки. Таким чином це порушує свободу людини розпоряджатися своїм життям.
У житті може трапитись будь-що, та куди б не закинула мене доля, я завжди готовий до випробувань.
Відомо, що довіра – найвищий суспільний капітал. Невирішеність даного питання сприяє зменшенню довіри між військовослужбовцем і державою. Військовому для захисту батьківщини потрібно забезпечити найвищий рівень захисту його прав. Тоді проблем з набором нових контрактників не буде.
Ти теж можеш стати одним із нас.
Збройні сили України запрошують на службу за контрактом.
Це така ситуація, вона поглиблює існуючу недовіру між громадянином та державним апаратом, що є, звичайно ж, негативним фактором. Щодо військової служби за контрактом, то така ситуація так само не підвищує авторитет військової служби за контрактом. Про це, про це йде мова, а авторитет потрібно підвищувати. Військовому для захисту батьківщини, на мій погляд, потрібно забезпечити найвищий рівень захисту його прав. І тоді проблем з набором нових контрактників у, на військову службу, я думаю, що виникати не буде.
На даний час військовослужбовці за контрактом проходять військову службу строком до закінчення особливого періоду і не знають строків свого звільнення, оскільки дата закінчення особливого періоду невідома. Як наслідок, проходження ними військової служби стало фактично безстроковим.
На який законопроект підписаний нам краще вийти, щоб всі були задоволені?
Справа в тому, що потрібно розуміти, з одного боку, можливості військових відомств, Міністерства оборони та Генерального штабу.
Зрозуміло, що ситуація неоднозначна на фронті і потрібно виходити теж із цього. Але військовослужбовці, які проходять військову службу за контрактом і до закінчення особливого періоду, які уклали контракт, і які уклали контракт ще до початку особливого періоду, всі ці військовослужбовці мають перебувати в рівних умовах і мають отримати можливість звільнитися, тому що це базове право. Можливо, потрібно розробити новий законопроект, який буде врегульовувати ці питання. Можливо, потрібно прийняти законопроект сорок шість вісімдесят дев'ять у первинній редакції і далі вже розробляти інший. Можливо, це можна зробити в рамках одного законопроекту, просто підписати його.
Або врахувати поправку народного депутата обов'язково.
Але, можливо, тоді його треба просто підписувати, тому що він вже готовий, якщо президент не накладе на нього вето. Але питання не в цьому, це процедурні моменти і форми вирішення питання. Можна робити і так, і так. Головне, щоб військовослужбовці і ті, і ті перебували в рівних умовах і отримали чіткі гарантії того, коли вони можуть звільнитися. Потрібні чіткі строки. І якщо ми не можемо звільнити зараз, наприклад, всіх, це зрозуміло. Потрібно вже в самому законі вказати, коли ми звільняємо військовослужбовців, щоб з'явилася правова визначеність і довіра до державних інститутів. Можливо, наприкінці року це може з'явитися, можливо, на початку наступного року, але військовослужбовці мають знати, коли наступає цей день. Ось це найголовніше. Тому я, підсумовуючи, хочу зазначити, що питання звільнення всіх військовослужбовців, які проходять службу за контрактом, має бути чітко унормоване і вирішене вже найближчим часом. Цього чекає від нас окремий військовослужбовець, цього чекає від нас родини військовослужбовців, і цього вимагає від нас право і закон.
Знайте свої права, поважайте чужі, вивчайте закони разом із нами. Це була «Лінія захисту». Зустрінемося рівно за тиждень. Бережіть себе і Україну.